Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, в цьому відео ми з вами підемо знову від того по мосту, скоренько проскачемо його. Якщо ми минулий раз ходили до тої благодаті цією дорогою, то давайте в цей раз підемо оцією дорогою. Тут спустимося вже поза благодать. Тут буде невеликий міні-дракон. Тут десь по дорозі також підемо по тій дорозі, тут буде ще один дракон. І тут раніше лежав великий бос-дракон. От. І, але ми його ще вбили, здається, в другому відео, коли прокачувалися. Тому, хто хоче побачити, як його вбити можна на початках і заробити зразу сто тисяч рун, то може подивитися друге, здається, відео. Так, далі ми з вами підемо до того форту і зачистимо цей форт. Гадаю, на це відео, можливо, буде досить. Подивимося, як нам піде. Так, ну давайте швиденько тоді проскачемо. Можна було від тої нижньої благодаті скакати, але там ще також купа босів, тому щоб ще більше там на них не зупинятися, думаю, що буде скоріше на коні проскакати до тої розвилки. Що ми і зробимо. Тут постійно, як ви бачите, знов дощ. Так, таке враження, що дощ, той дощ ніколи не припиняється. І одне дивно, чому тут ще до сих пір не все залило. Так, скачемо до тої розвилки біля за деревом. От, ми тоді з вами раніше ходили сюди вниз, до тої благодаті, тепер ми з вами підемо от сюди нагору. Так, тут ми злазимо собі спокійно. Так. Ага, беремо магію. А, чекайте, давайте я ще використаю руну велику. Так, рунічну дугу. Так, і тут нас чекають знов ті самі боси, що охороняють то дерево. Їх тут також є багато. І якщо вони на вас всі скопом наваляться, то відбитися від них буде важкувато. Так, де тут от один сидить.
Так, раз. От, другий вилазить. Ох, ти ще й втік. Так, другий. Он. Третій. Ага. Не так все просто. Не хочуть скопом навалитися. Так, де вони тут всі? Ага, ще й відскакує. Так. Ще один. Так, ідемо, дивимося. Вон ще один. Як вони відскакують. Не хочуть. Так. Ще один. Йдемо далі. Так, так. Тут треба акуратно, можна їх пропустити, вони можуть з-під землі знову вилізуть і нападуть вам в спину. Є в них така опція. Ну, дивися, відскакує. От, ще один виліз. Так, де він є? О, ніби всіх ми вбили. Так. А, до речі, тут є. По тій дорозі можна знайти чотири лілії Мікели. Я, здається, вже три підібрав, як тут дивився, що тут є. І одна десь ще залишилася, що тут можна знайти ті лілії. Вони ростуть, жовті. Чи я, а, чи я, може, всі навіть підібрав, а може і всі підібрав. Ну, по крайній мірі, їх тут є чотири. Так. От, ще один. Дивися, не хоче. Так, ну давай. А, ні, вон ще одна лілія залишилася. Ого, скільки їх тут. Так, і вон ще один.
Так, з тим ми розібралися. Добре. От, бачите, тут ще одна мені залишилась лілія. А три десь були по дорозі. Так. Все, тут ми нічого більше такого, крім тих лілій, цікавого, чесно кажучи, немає. І тих ворогів. Так. Добре, там квітки не будемо ще за ними бігати. Тут можемо спуститися. Той скарабей нам не потрібен. У нас ніби ще фляги всі є. От, а тут входить дракон. Ну, давайте поки подивимося, що тут ще. Ну, зараз попробуємо його зверху з ним повоювати. Так, тут у нас, крім квіток, я нічого не бачу. Ну, йдемо до того невеликого дракона. Так, краще з ним, я гадаю, буде воювати десь з гілки. Так, де ми можемо тут спуститися? Опа. Так, спускаємося, де він нам ходить? Ага. Так, щоб вниз не впасти. На яку гілку нам краще спуститися? Так, той корень точніше. Так, щоб його можна було дістати звітам. Так. Може, сюди ще можна. Ну, оп. Так, спустилися сюди. Ого, як він сховався. А ми до нього доб'ємо звідси. Ага, не доб'ємо. Треба, щоб він підійшов ближче. А він ближче. Ого, він що? А як він там тримається і не впаде? Дивно. Хм. Ну, давай до гори лізь. Не хоче. Що доведе, доведеться до нього спускатися. Ну, значить, доведеться. Але зверху було його простіше вбити. Так, може він взагалі впаде вниз просто. Було би. Ага. Де він є? Так. О, він впав. Ще простіше. Сам розбився. Навіть не знав, що вони можуть розбитися, маючи крила. Добре, тоді йдемо далі.
По тій дорозі. Що тут у нас є? Квітки. Більше я нічого тут поки такого не бачу. Так, туди ми ще з вами підемо. Давайте йдемо поки по цій дорозі. Тут нас ще чекає другий дракон. До речі, я там показував простіший спосіб, як великого дракона в другому відео вбити. Але також його можна вбити. Тут є, його охороняють от п'ять таких менших драконів. Якщо його вбити, то в нього кожного дракона вбиваєш, то в нього ніби стає життя все менше. Тому є декілька варіантів, як його можна вбити. Все. З двома драконами ми розібралися. Біжимо тоді до того форту. Так, що ми тут маємо? Ще квітки. Так. Що у нас тут? По тій стороні. Одна квітка, друга квітка. Так, бачу, що крім квіток, я також тут нічого не бачу. Де то ми забігли? Ага, ми забігли сюди в кінець, дарма. Сюди можна не бігти. Заради тих квіток. Так, йдемо тоді далі по дорозі. Так, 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 так. От, добігли ми до форта. Так, а з цієї сторони. Ага, з цієї ми просто. Ага, сюди можна, бачите, попасти, є ті повітряні потоки. Можна було від дерева сюди не убігати, навіть зразу заскочити. О. Ну, так як ми досліджуємо все, то ми біжимо і дивимося, раптом щось знайдемо.
Так. Тут там у нас можна, от маємо той форт. Отам от лежав внизу великий дракон, який давав п'ять сердець зразу. Хто сюди перший раз прийде, то він буде лежати. Його або за допомогою, кажу, тих драконів менших можна легше вбити, або якщо мати зброю, яка має кровотечу, там трошки займе часу, той дракон не, е, нічого не робить, на вас не нападає, просто час треба його, щоб вбити, помахатися зброєю. Сюди от можна, якщо підійти, тут десь мають вилізти, от, вилізають вороги. Хоча тут вони нічого не охороняють, тому можна було сюди і не ходити. Але я вам показую, що вони там є, якщо ви раптом туди підете. З ними трошки розбираємося і йдемо далі. От, маємо тут благодать. Давайте ще підемо з іншої сторони, зіскочимо. Дещо підберемо. Так, тут, якщо ще побігти, десь ще має бути квітка Мікели. Мені навіть не одна, а дві. Так. Тільки біля якого дерева я щось не... А, от. Одна квітка. І тут, якщо спуститися, десь є виступ. Там десь має бути друга. Ага, вон тут ще летючий кажан. Вбиваємо. Десь тут вниз можна десь спуститися, де воно? Де той уступ? Ні, там, напевно. Десь мав бути. Ага, от сюди, так. І, от, і тут ще сидить гарпія та. Ого. Вона ще й пуляє нас чимось. Так, де вона? О, а де вона ділася? Пуляла, пуляла і, і зникла. Хм. Шкода.
От, і вона тут охороняла ще одну квітку Микели. Так, та гарпія дуже погано, що нам впала. Це не є добре, тому що нам би з неї випало. О, ми зі... випало би руна, здається, дев'ята. Ну, маємо те, що маємо. Вон, бачите, той голем, що ми минулий раз воювали, там зіскакували. Лежить далі. Так, дев'яту руну ми з вами промургали. Але нічого. Так. Знову вона ніби крилата, а десь впала і розбилася. Біжимо тепер до форту. Так, тут маємо оббігти. Зараз відпочинемо і подивимося, що там форт охороняє. Так, йдемо, заходимо. Тут у нас темно. Давайте запалимо ліхтарик. І тут має бути також акуратно. Тут тих гарпій має бути і летючих кажанів повно. Так. Одного кажана ми вбили. Так. О, ще один кажан. Так, а де ті? Вон там ще один. А вон там гарпії ходять. Тут вони ще й отрутою плюються. Так. О, тут ще одна гарпія. О, на нас загрилася. Так, десь вона втікла. Так, розібралися з другою. Вон, бачите, з них дев'ята руна падає. Так, вон ще одна ходить. Так, ще з одною розібралися. Так, вон там ще кажан.
Так, все ніби так. Чи ще десь вискочить. Так, забираємо ще о дев'ятій руни з тих гарпій. Там от лут лежить, бачу. Йдемо нагору по драбині. Так, тут вон якісь виступи є, але на них нічого зіскакувати можна, але там нічого цікавого немає. Так, тут підбираємо лут. От медальйон Дектуса. Тепер ми маємо дві половинки, і тепер ми можемо активувати, де у нас на плато Альтус. Де воно? Де, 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 так, так. Ой. Де, де? От, підйомник є. От сюди, от великий підйомник Дектуса ми можемо. Ми, ми попали вже сюди на Альтус іншим шляхом, але також можемо попасти через той підйомник. Так. Так, почав, мусив відірватися, тому почав з цього місця, де закінчив знову. Так, спускаємося вниз. Так, і ще йдемо вниз. Тут нас очікує також купа примар, які будуть виникати за спиною. Тому бажано, щоб вони виникали по одному. Як набіжать всі, то також легко не буде. От один. Так. Біжимо далі. Десь тут має ще один з'явитися. О. Другий. Так. Треба акуратно. Де вони тут ще з'являться? Так. Треба добре слухати. Де вони тут з'являються? О, зразу два. Ох. Так. За спиною нікого. Добре, повезло. Забираємо. Дивимося далі. Так, куди біжимо? Давайте сюди. Дивимося, хто чи тут. О, ще з'явилися. Так. З тим розібралися. Йдемо далі.
Так, ще один. Хотів нас вогнем кинути. Так, йдемо далі. Ось, ох, ти зразу два. Тікаємо. Так. Все ніби, якщо у нас трошки фляги поновилися, то ніби ми всіх вбили. Так, біжимо, отут є у нас схованка. Забігаємо сюди, і тут лежить лут. Бачите, такі пілюлі лежать, від, якраз від отруєння. Так, тепер нам треба вниз. Так, вниз, якщо ми тут зіскочимо, попадемо на початок. Нам початок не потрібен. Тут десь має комусь бути десь драбина. От там. Йдемо до драбини. Так, дивимося. Чи нікого нема. Так, тут нікого. Біжимо далі. І от бачимо той... Ой, ага. От, і промургали ми мишку. Так. Лікуємося. І от той лут, що ми бачили знизу. Ось золота руна дванадцята. Далі нам треба туди от попасти. Перескакуємо. І там нас очікує також маленька мишка і велика. Криска такі. Так, розібралися. Тепер залишилась велика. Дивимося, де вона тут. От вона. Опа. Зараз вона нас ще вб'є. Не встигла. Пощастило. Майже. Тут не сильно розбіжишся, нема де сильно сховатися. Так, ну все, тепер нам залишається отут ще спуститися вниз.
І підібрати ще один лут, який ми коли заходили, також бачили через стіни там на початку. І то у нас отака, такий амулет, талісман. Дивимося. От він більший, так. То від шрамів, а то від болі. Значно підвищує характеристики. От, життєву силу, стійкість, силу і спритність. Але вона на п'ятнадцять відсотків збільшує також урон вам. Та, здає, та менше. Все, ніби тут ми з вами розібралися. Так, ну, вертатися назад, бігти сенсу не бачу. Тому повертаємося назад. Так, все, дивимося. На слідуюче відео, знаю, напевно, от підемо, ми звідси по дорозі прийшли. Напевно, підемо, сходимо ще сюди. Тут також є ті ще дракони, бо їх там п'ять штук має бути, ми тільки вбили два менших. Можливо, підемо ще сюди, от буде тут буде босик, який там в, в тому крузі всередині. Напевно, розберемося з ним. А потім, мабуть, підемо і далі. На цьому будемо, напевно, завершувати. Всім дякую, гарного дня і до зустрічі.